Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. І так, який щасливий випадок підготувала вам доля, думайте про себе, я про вас вже подумала. Феєчки мої, запам'ятайте, якщо таролог, звісно, таролог, тобто він користується попитом у клієнтів, то він живе достатньо заможньо. Не може бути по-іншому. Крім того, якщо таролог не проявляється, це теж знак. Що значить не проявляється? Не показує своє обличчя, тільки свої руки. Це про те, що людина себе не приймає. І який би крутим не був цей таролог, це передасться і вам. А ви розумієте, що шлях до грошей лежить тільки через проявленість. Так ось я вам показую, як я живу. Подивіться, ось в таких апартаментах я проявляюся, я показуюсь вам тією, яка я є. Подобаюся комусь чи не подобаюсь. І це залог того, що якщо ви будете зі мною, у вас буде і гроші, і проявленість, і щасливе життя. Тому робіть висновки. Тому що коли я роблю вам розклад, я заходжу в ваш потік, і ми з вами робимо енергообмін. Тому думайте, кому ви заказуєте свої особисті розклади. І так, добрать мою групу Telegram, до речі, особисті розклади, відповідь на запитання, амулети, черга, але ви чекаєте. Всім завдячую. Щасливий випадок. Дивіться, тут карти кажуть, що ви зараз щось переживаєте стосовно грошей. Ви тут навіть можете себе лякати, якісь у вас внутрішні страхи вилазять, навіть можете вночі прокинутись від цього. Але вам карти кажуть, що все у вас буде гаразд. Так, тут ви зараз все тягнете сама на собі, але є трійка жезлів і аркан мир, я побачила. У вас буде щось нове. Зараз кажуть про вашу роботу. У вас буде щось нове стосовно грошей по аркану мир. Ви або проявитесь в світ, або будуть якісь закордонні справи з людьми, трійка жезлів, ви з кимось об'єднаєтесь, розумієте, для якогось спільного діла. Тому що поки що ви сама, сама все на собі тягнете, але у вашому оточенні з'явиться людина, з якою ви об'єднаєтесь заради сумісного Просування вперед. І це стосується грошей. І аркан мир – це буде зовсім новий етап в вашому житті. Бо аркану мир крутий, новий. Знов кажу, це може бути закордонний ринок. Тут карти говорять, що ви свої страхи подолаєте, тому що тут аркан сила. Страхи – це теж тваринні інстинкти. Розумієте, це раніше людям потрібно було бігти від звіра, якось ховатися, то динозаври були, да, бо загроза життю, це я умовно кажу, звісно. Але зараз нема вже такої загрози, яку ми самі собі малюємо. І це все здебільшого наші страхи. Так ось ви це подолаєте, аркан сила. І тут карти говорять про те, що у вас вже є гроші, у вас є ті гроші, які дозволяють вам, в принципі, жити і почувати себе комфортно, забезпечувати себе саму. Але ви зараз, феєчки, послухайте мене, феєчки – це всі дівчата, хто мене слухають, ви зараз перенасичені. Можна сказати так, що недовольному холопу хоч, знаєте, да, хоч товкач. Ви не бачите все те, що вам дає Всесвіт, а Всесвіт вам дає дуже багато. Розумієте? Ви, ви якась перенасичена, в тому плані, що незадоволена. Ви не хочете помічати те гарне, що є, а його багато стосовно емоцій. І перенасичені всім. Тож вам карти кажуть, що у вас буде якесь нове починання, якийсь новий етап в вашому житті, якому ви будете професійно і майстерно заробляти гроші. Причому тут людина, знаєте, якась така людина, ви можете з нею, з якою ви будете продовжувати, да, разом е, щось стосовно вашої діяльності. Тут людина, вона може бути або ваша рідня, або з якою ви почуваєтесь як, ну, як з близькою людиною щодо вас, як з родичем. Або це може бути людина, справді рідня, або ваш чоловік, Людина, з якою проживаєте під одним дахом, буде новий етап. Тут ви професійно і майстерно будете заробляти гроші. Єдине, що коли людина буде вам пропонувати щось сумісне, тут я бачу, що ви будете бодатися з цією людиною. Ви якби одна звикли все тягнути на собі, я бачу, хоч вам це соль, е, ноша і непосильна, але ви бачите результат. Хоч ви і не задоволені багатьма аспектами, і вже на них не зациклюєте свою увагу, на тих аспектах, які реально круті, бо сам факт того, що ви самодостатня жінка, це дуже круто, це мають не всі жінки, сонечки, але ви вже це не цінуєте. Так, і тут карти кажуть, що дивіться, тут навіть ви можете брати якусь паузу, тобто передих, передохну, тому що те, що думаю, не задовольняє, але не думати не можу, тому відпочину. І це правильно. Саме через відпочинок, вам кажуть карти, ви подолаєте свої оці тваринні інстинкти. Навіть страх у нас коли з'являється? Коли ми мало відпочиваємо. Розумієте, коли ми гонимо коней і на чомусь дуже зациклені і зосереджені. А ви знаєте, що, що говорять психологи, люди, які розуміються в цьому, про те, що якщо ти чимось незадоволений, значить ти надав якійсь сфері своє життя дуже велике значення, аж перезначення, тобто дуже велике значення надав. Так ось, тому ви відпочиваєте і правильно робите. Таким чином ви подолаєте ці всі свої інстинкти і страхи, які у вас з'являються, що ви навіть можете погано ночами спати або прокидатися. І карти кажуть, що ви перестанете обмежувати себе. Тут вам треба виходити. Ви якось сама себе обмежили щодо якихось контактів з якимись людьми. Або навіть через те, що ви раніше і обмежували себе, через те ви і була сама з собою своїми емоціями, вам ні з ким було поділитися. І як цікаво далі йде, що вам приготували вищі сили. Тут карти кажуть, що новий етап в вашому житті, який йде, він буде вам дуже подобатись. Королева чаш. Ви настільки будете кайфувати від цього всього. Розумієте? Дуже кайфувати. І, до речі, та людина, яка буде вам пропонувати якось разом з цією людиною Бути, тут, дівчата, дивіться, у когось стосовно вашої роботи, бізнесу, у когось, ну тут по роботі показують, але не обов'язково, бо я відчуваю, що тут хтось буде взагалі особисте життя. Людина може запропонувати будувати стабільні надійні відносини. Так от, карти вам кажуть, що це король мечів, це людина дуже холодна, людина, яка керується головою при прийнятті рішень. Ви не можете його так дуже розуміти, тому що ви королева чаш. Ви якщо кохаєте, то кохаєте, це якогось людина з минулого. І от саме з ним ви можете бути проти того, щоб мати щось спільне. То стосовно роботи бізнесу або стосовно взагалі відносин з цією людиною. Тому що тут людина, я вже бачу, може вам запропонувати брак, проживання під одним дахом. Але ви будете бодатися з ним, сперечатися. Тому що ви пам'ятаєте, як, як ви дарували йому кохання, ви були королевою чаш. І саме через нього ви стали, як він, королевою мечів. Ви зараз теж вже не та королева чаш, не та дівчинка з відкритим серцем. Ви зараз теж вже голову відключили і серце відключили, рішення приймаєте головою. Добре. І це круто. Королева мечів, вона вміє кохати, зайки. Але вона знає свої особисті кордони. І вона дуже за цим слідкує. І теж може мечем своїм махнути і показати, як і що треба. Ой, ну карти просто і знову. Карти кажуть, що все ж таки, все ж таки, тут ви більше берете відпочинок стосовно тієї ситуації, яка розбила вам серце. Королева Пентаклів. Це може бути стосуватися грошей, знов кажу. Щось якась ситуація у вас є, що не сталося так, як гадалося щодо фінансів. Або це стосовно того, що ви хотіли війти в стабільні надійні відносини, але вам розбили серце, нічого не сталося. Або ви вже й були у цих відносинах, і вам там розбили серце. В будь-якому разі, ви жінка, яка планували раніше стабільні надійні відносини, думали так. Або та жінка, яка і зараз в них, але серце вже розбите. Але ви зуміли взяти себе в руки, хоч ви і королева чаш, зуміли підкорити цю свою любов саме розуму, бо стали королевою мечів. І все, якби, відпочинок, да, вибачте. І тут карти кажуть, що Е, є людина, яка хоче до вас проявитися, але не проявляється. І людина розуміє, що тільки проявитися, щоб вас, ну, якби зберегти для себе, тому що тут є розуміння того, що ви цінність і вас заберуть. Він розуміє, що так вже не пройде. Що тільки користуючись цим, він вас не поверне. І випадає аркан справедливість. Тобто ось та, яка ви зараз є, що ви з королевою чаш стали королевою мечів, це все по справедливості, це, це все через короля мечів. І карти кажуть, що ви зараз по справедливості імператриця, запам'ятайте, зайки, у імператриці завжди є чоловік, якщо вона хоче, гроші, соціальний статус, діти. У вас все це буде. Справа часу. І ви не повинні цеплятися ні за короля мечів, минулого чоловіка, який зрозумів це. Але він король, а ви імператриця, ви вище за статусом, за рангом. Ні за будь-кого. І імператриці завжди прийде її чоловік. Час, е, питання часу. І тут колісниця. Розумієте? Саме коли ви стали королевою мечів і за цього чоловіка, ви і рушили в путь сама. Але вперед і правильно зробили. Так і що по ітозі вищі сили? Що там готується щасливого? Аркан смерть – це круто. По аркану смерть розбите серце уходить в небуття. Все погане вашого життя уходить. Це і те, що по ночах могли не спати, переживати, і страхи ваші уходять, і оця пауза, і розбите серце. І шість чаш. Що тут можна сказати? Тут можна сказати, що чоловік із минулого, угу. по аркану мир. Розумієте, тут по аркану мир ви зараз далеко один від одного з цим чоловіком. І меч, меч ви йому видвинули. Але карти кажуть, що скоро ви від цієї людини будете захищати свої особисті кордони. Майте на увазі, він хоче з вами трійку жезлів. Це продовження відносин. І буде це дуже скоро, цифра вісім, через вісім днів, через вісім годин, восьмого, вісімнадцятого, двадцять восьмого числа. Так.
Зараз я це складу і запитаю феєчки, тому що я пам'ятаю, що ми вже бачили, що він до вас йде. І впрош... і вчора карти показали, що ну, приймати його – це таке питання. Дякую за донати. Зараз прийшли. Зайки, будь-яка ваша сума мені дуже цінна, тому що це ваше визнання мене. Кажіть, будь ласка, вищі сили, як же вести, поводити мої феєчки себе з цим чоловіком, з королем мечів? Ну, як вам поводити з ним? По-перше, карти кажуть, ви маг. Тобто у вас є всі енергії, тому ви можете, якщо захочете, отримати все, що захочете. Ну, вже сам факт того, що він до вас прийде, це вже по магу. Бо жінка-маг – це саме та жінка, яка знає, що всі її бажання здійсняться. І для цього не обов'язково діяти як чоловікові. Розумієте? Для цього не обов'язково бути достігатором. Більш того вам скажу. Коли ви перестаєте бути достігатором, у вас йдуть жіночі енергії, і на ці енергії приходять чоловіки. Так ось, ви маг, ви можете все, вам кажуть карти. Вам дають зараз всі енергії, тому стосовно нього також. Яку вам пораду? Ну тут карти кажуть, ви будете думати, ви, в принципі, сама і думаєте, і ці думки вже клюють вам в голову, але, ну, рішення прийняти ви не зможете. І тут аркан помірність і аркан дурак. Ну, що, про що говорять карти? Що все ж таки ви можете з ним починати відносини, тому що аркан помірність говорить про те, три старших аркани, що все ж таки все прийде до золотої середини, і по аркану дурак ви можете почати з ним, можете на новий етап піти з ним, тобто почати будувати все заново. Окей, а з чим цей чоловік, король мечів, прийде до моєї феєчки? Ви бачите, так я роблю і розклади, коли я не можу заспокоїтися. З цим чи цей чоловік прийде до моєї феєчки? З чим? Вау, які карти, які карти.
Він прийде з вам, з ва, з ва, Боже, він прийде до вас тим, що він вас кохає. Він вас кохає. Старші аркани закохані, сонце і зірка. Він вас кохає. Аркан сонця. Він вибирає вас по аркану сонця. Це здійснення всіх ваших бажань. І аркан зірка говорить про те, що якась ваша мрія станеться. У вас є якась мрія по життю стосовно відносин, і вона станеться з цим чоловіком. Бо аркан помірність, це, це станеться не швидко, тут більше року, у когось рік, якщо менше, то чекайте. Так, вона станеться. У вас буде з ним продовження відносин, і ви знову станете королевою чаш. Ви знову станете жінкою, яка вміє кохати, яка вміє дарувати своє тепло, як карти говорять. І ваша ви магиня в тому, що чоловік зробить вибір в ваш бік, тому що це так говориться, що легко, а це не легко. Тому що кохання приходить, але багато хто відмовляється від кохання. Я правильно кажу, вищі сили? Зараз тут просто двійка пентаклів. Так. Тут карти кажуть, багато хто, да, цей чоловік, він намагався і вас утримати, і своє життя вмістити в це. Але це ніяк не виходило. То яка порада феєчкам стосовно цього чоловіка? Ще раз запитаю. Трійка жезлів, продовжувати відносини. А що отримає феєчка для себе, якщо продовжить відносини з цим чоловіком? Перемогу. Ви будете на коні. Ну тут, правда, зайчик, яка різниця? В пустині це теж дуже рідкість. Вам будуть всі аплодувати, і квітка перемоги буде з вами. Двійка чаш, взаємне кохання у вас. Не ви кохаєте його, а він кохає вас. Тож, феєчки, пишіть, чи знаєте ви, про якого чоловіка я говорю? Дивіться мою групу Інстаграм, групу Телеграм, посилання в шапці профілю. Я там розказую дуже багато чого. Якщо я вам відгукуюсь, то вам сподобається. Там є карта дня, там є поради від Ханочки, там є багато чого цікавого, безкоштовні відповіді на запитання. Люблю вас. До завтра.